Привіт всім! Ви на каналі SKLEP. І так, <laughs> прикиньте, сьогодні ми нічого не будемо грати. Ми сьогодні будемо тільки дивитися. Це перша моя реакція на трейлер. Перший раз. Вийшов трейлер на гру, яку ви добре знаєте, Poppy Playtime п'ять. І він вийшов, знаєте коли? Ще десь чотири дня тому. Чи три дня. А я його побачив тільки тепер. Просто він мені десь вибив у Ютубі, думаю, нічого собі є трейлер. Та й думаю, давайте подивимося разом, ну а що? Подивимося, що там нового буде, тим більше. Це вже буде остання частина Poppy Playtime. Того, я думаю, нам буде дуже цікаво. Ну що, погнали? Давайте тако зразу бігом подивилися. І все, погнали. Ви пам'ятаєте, на чому четверта частина закінчилась? Там, де ми тікали від прототипа, впали десь в якийсь підвал, десь в самий низ. Походу, ми там ми ще на фабриці ті. Впали в самий низ, і за нами хто прийшов? Хагі-Вагі, той самий з першої частини. От ми, напевно, тут будемо продовжувати, походу, тікати будемо від нього, чи що? Далі якась фабрика. Опа! А це взагалі якась лікарня, похоже, ні? Може тут щось прототип мути? Ну я не знаю. Цікаво. О, слухайте. Комусь операцію робили, кому? А може якраз Хагі Вагі, чуєш, це він туди поранений був, страшне. <laughs> Може якраз його підрихтувати мають? Ну, а во, дивись, це ж рукавиця вроді його, чи ні? Тут одна, там одна, чи там не рукавиця. Цікаво, цікаво. Що тут далі має бути? Опа. Прототип, походу. Та то сто відсотків прототип. Ну, а це що за бульбашки? Що тут, хтось наблював, чи що? Ну, я сумніваюся, що це прототип зробив. Це, скоріше всього, або Доуі, <laughs> або Хагі Вагі, або я не знаю, або ще якийсь новий монстр. Може, ще хтось буде. О, Попі. І вона теж в цій штуці такі. І горить в вогні. Чого? Чого? А може на тій заставці якраз Попі? Все, нема Попі. Poppy Playtime п'ять. А коли вийде? Не пише коли. Не написали. Не написали коли. Але дивіться, бачите? На заставці рука прототипа і лялька. Я думаю, що це Попі, скоріше всього. От дивіться, тут ще Хагі-Вагі є. Ну диви, який він побитий. І без одної рукавиці. Якраз ту другу рукавицю. Але хтось це з ним зробив, походу. Цікаво, цікаво, що ж тут є за фотки. В принципі, більше аж такого нічого нема.
Так що, що ми маємо? Е, в п'ятій частині буде. Ну, прототип буде, це само собою. Це, напевне, один з босів. Це прототип буде. Потім хто ще там буде? Буде ще, походу. Ну, Хагі Вагі точно буде. Але чи ми тікати від нього будемо? Чи ми будемо. Я не знаю. Що ми будемо проти двох битися, чи що? Ну і Попі. Попі не дурно називається гра Poppy Playtime. Все це було про Попі. Значить, щось ту ляльку відбудеться, або. Або її хтось спалить, як отут в трейлері, або вона втече звідси, або я не знаю, що з того всього має вийти. Але я думаю, що буде дуже цікаво. Тим більше, це вже кінець, це вже все, продовження не буде. Дуже крута серія вийшла цих ігор. Так що будемо чекати. Запланована дата випуску двадцять шостий рік. Того, я думаю, вона десь. Я думаю, десь січень-лютий вона вийде. Не думаю, що вони розтягнуть надовго. Але цікаво, цікаво, що там буде. Можливо, довгіше прийде. Хто там ще старих таких був. Ну, Попі, Хагі-Вагі і оцей прототип. Напевно, буде бійка в кінці з прототипом, може, може. Але я би не хотів Хагі-Вагі вбити. Чуєш, та Хагі-Вагі взагалі файний. У мене навіть там ззаду мене два Хагі-Вагі сидить. <laughs> Так що, одним словом, будемо бачити. Ну що, подивились ми трейлер. Я не знаю, якщо вам зайде, будемо все дивитися, якісь нові трейлери, як будуть виходити, нові ігри. Я просто кажу, я дивлюся, вибив трейлер, думаю дивитися, а думаю, та давайте вже разом, що вже? Що вже такого? Тому чекаємо на Poppy Playtime п'ять. Буде дуже цікаво. Я не знаю, що буде, але буде дуже цікаво. А знаєте, що буде цікаво? Бо це вже кінець, все, не буде продовження. Ладно, ти міг пропустити там другу частину пограти в трету, в трету пропустити пограти в четверту. Ну останню частину пограти ви зобов'язані, якщо ви попередні, ви які попередні були. А тут довгий той був. А тут Кетнеп. Ладно, чекаємо на Poppy Playtime п'ять. Я впевнений, що вона буде крута. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Ну що, погнали? Не грати, щось друге робити. Погнали. Чекати, чекати. Па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.